Доброго ранку, шановні присутні. Повідомляю, що ведеться відеофіксування засідання постійної комісії. Всього членів комісії 5, присутні 4. Відсутній 1, кворум є. Так, в роботі комісії бере участь начальник земельного відділу виконавчого комітету Томаківської селищної ради Ірина Анатоліївна. Так, шановні члени комісії, вам всім надано проект порядку денного засідання постійної комісії, яка складається з 21 питання. Чи є необхідність зачитувати всі?
Ні, немає.
Пропоную затвердити порядок денний засідання постійної комісії. Хто за? Хто проти? Утримався. Так, шановні члени комісії, переходимо до розгляду порядку денного. По першому питанню надаю слово Ірині Анатоліївні. Немає заперечень?
Немає.
Немає. Пропоную погодити рішення.
Так, перше рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у власність громадянам для обслуговування житлових будинків. До нас надійшло дві заяви стосовно надання дозволу на розробку технічних документацій для того, щоб в подальшому передали ці земельні ділянки їм у власність. Це Другало Лілія Іванівна, 015 га, вулиця Франка, Томаківка, і Чаюн Єлизавета Дмитрівна, 015 га, вулиця Мостова, Томаківка. Тобі ж це перше рішення, де просять надати дозвіл на розробку технічних документацій.
Так, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Так, вирішили погодити. Переходимо до другого питання.
Наступне питання про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для передачі земельних ділянок у власність громадянам. На попередній сесії ми надавали дозвіл на розробку технічних документацій. На цій сесії ми затверджуємо ці технічні документації і передаємо громадянам у власність земельні ділянки для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це наступні громадяни. Янчак Тетяна Володимирівна, земельна ділянка площею 024 га, вулиця Молодіжна, село Високе, і Мамчак Наталя Миронівна, 015 га, вулиця Нова, селище Томаківка.
Немає запитань. Прошу голосувати. Хто за? Утримався. Проти. Чи проти, утримався. Переходимо до третього питання.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності.
Так як на попередній сесії ми надавали дозвіл на розробку технічної документації щодо об'єднання двох земельних ділянок для будівництва насосно-фільтрувальної станції. На цій сесії ми затверджуємо технічну документацію щодо об'єднання двох земельних ділянок площею 1,53 і 1,52, утворюємо одну земельну ділянку площею 3 гектари, і ця земельна ділянка буде використовуватись для будівництва насосно-фільтрувальної станції. Тож просимо затвердити технічну документацію щодо об'єднання двох земельних ділянок комунальної власності.
Нема запитань. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до четвертого питання.
Четверте питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності під нове будівництво насосно-фільтрувальної станції, підвідного магістрального водогону та розвідних мереж. Тобто попередня ця земельна ділянка, про яку я щойно сказала, вона у нас має невідповідний класифікатор. Після того, коли було розроблено техніко-економічне обґрунтування, було вирішено присвоїти цій земельній ділянці класифікатор 1104. Тобі ж ми повинні надати дозвіл на розробку технічної документації щодо встановлення саме цього класифікатора. Класифікатор буде називатися для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, а також виробництва, розподілу, постачання води, збирання та очищення, розподілення води. Тобто ця земельна ділянка на сьогоднішній день має не той класифікатор, який повинен бути для будівництва насосно-фільтрувальної станції та розвідних мереж. Просять надати дозвіл на розробку проекту для відповідного класифікатора, який передбачений техніко-економічним обґрунтуванням.
Хто за це питання? Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до п'ятого питання.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі в оренду ПСП «Агрофірма 1 травня». 1 травня закінчиться договір оренди землі, який раніше заключався з адміністрацією. Це невитребуваний пай, площа паю 2,57. Ми надаємо дозвіл на розробку технічної документації і в подальшому буде заключений договір на тих самих умовах, який був заключений попереді. Тобто просять надати дозвіл на розробку технічної документації на земельну ділянку площею 2,57 га.
Хто за це питання?
Хочу заявити про конфлікт інтересів по п'ятому питанню.
Хто за?
Не приймаю участі в голосуванні.
Так, за, проти, утримався. Так, депутат Лобарев Олексій Олександрович заявив про конфлікт інтересів і не прийматиме участь у голосуванні.
Переходимо до шостого питання.
Наступне питання також про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі в оренду невитребуваної земельної частки паю ПСП «Агрофірма 1 травня». Так як і попереднє, це тільки на площу 1,88 га, закінчиться договір оренди землі. Просять надати дозвіл на розробку технічної документації для того, щоб в майбутньому заключити договір оренди землі на цю земельну ділянку площі 1,88.
По шостому питанню заявляю про конфлікт інтересів.
Голосуємо, хто за, проти, утримався. Опять же ж, депутат Лобарєв Олексій Олександрович не бере участь у голосуванні за конфлікт інтересів. Переходимо до сьомого питання.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки в оренду ПСП «Агрофірма 1 травня». На попередній сесії ми надавали дозвіл на розробку технічної документації на земельну ділянку
Я на сесії перезвоню.
площею 6 гектар. Технічна документація виготовлена, тож просять затвердити технічну документацію та передати в оренду строком на 7 років. Ставка орендної плати становить 10% від нормативно-грошової оцінки землі. Також ми обов'язково прописуємо і в рішенні, що у разі звернення громадян, власників сертифікатів чи їх спадкоємців на невитребувану земельну частку пай, повинні ті, хто взяли на земельну ділянку в оренду, або зменшити площадь і дати безперешкодний доступ до своєї частини земельної ділянки, так як у нас ці невитребувані частки до 1.01.2028 можуть витребуватися людьми, на яким видавався сертифікат, або їх спадкоємцями.
По сьомому питанню заявляю про конфлікт інтересів.
Хто по цьому питанню за, проти, утримався.
Хто за? Віктор Іванович.
Віктор Іванович, не встиг.
Я знаю.
Так, депутат Лобарєв Олексій Олександрович заявив про конфлікт інтересів і не приймає участь в голосуванні. Відмітили. Переходимо до восьмого питання.
Восьме питання також про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки в оренду ПСП «Агрофірма 1 травня». На попередній сесії надавали дозвіл на розробку технічної документації. Земельна ділянка становить площу 1,43 га. Також технічна документація виготовлена, просять затвердити технічну документацію, передати в оренду строком на 7 років. Ставка орендної плати становить 10% від нормативно-грошової оцінки землі. І у разі звернення громадян також зробити поділ і надати безперешкодний доступ до земельної ділянки, якщо такі власники сертифікатів або їх спадкоємці можуть з'явитися.
По восьмому питанню заявляю про конфлікт інтересів, не приймаю участь у голосуванні.
Хто по цьому питанню за? Проти, утримався. Опять же ж, депутат Лобарєв заявив про конфлікт інтересів, не бере участь в голосуванні.
Переходимо до дев'ятого.
Дев'яте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності. На попередній сесії у нас виносилося рішення про поділ земельної ділянки, яка знаходиться в селищі Томаківка площею 25 гектар. Ми зробили поділ, утворили дві земельних ділянки, 20 і 5,91, то треба затвердити технічну документацію щодо поділу і зареєструвати право комунальної власності на земельні ділянки за Томаківською селищною радою відповідно до площ 5,91 і 20 гектар. Тобі ж просять затвердити поділ і дати дозвіл на реєстрацію комунальної власності.
Хто за це питання? За, проти, утримався. Переходимо до 10-го питання.
Десяте питання про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в оренду товариству АЕС Energy Group. Для цього ми робили поділ, для того, щоб передати земельну ділянку в оренду організації, яка має відповідні ліцензії, сертифікати та відкриті кведи. Щоб використовувати цю земельну ділянку відповідно до цільового призначення, нам треба присвоїти відповідне цільове призначення земельній ділянці. Вони просять надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою для призначення такого класифікатора. Він буде звучати так: для розміщення будівництва, експлуатації та будівництва будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. Тобто ця земельна ділянка для того, щоб заключилась потім договір оренди, має нести відповідне цільове призначення. Просить надати дозвіл на розробку такого проекту.
Energy Group це у нас хто?
Це Дніпропетровське АТП.
Це, да, це не наша, це фірма, яка звернулася, так, яка має відповідні ліцензії і дозволи.
Угу.
Вони за свій рахунок зробили поділ і тепер просять у нас дозвіл на розробку цільового призначення відповідного для того, щоб заключити договір оренди.
Хто за це питання? За, проти, утримався. Переходимо до 11-го питання.
11-те питання про встановлення ставок орендної плати на території Томаківської селищної територіальної громади. Просимо встановити на території Томаківської селищної територіальної громади ставки орендної плати. Розмір та умови внесення орендної плати встановлюються у договорі оренди між орендодавцем і орендарем на підставі діючих на час укладення договору розміру орендної плати на земельні ділянки. При наданні земельної ділянки в оренду на конкурентних засадах ставка може збільшуватися і бути вищою, ніж 12% від розміру орендної плати, тому що якщо буде проведений аукціон, у нас, коли заключається договір оренди без аукціону, йде градація від 1 до 12%. Якщо буде проведений аукціон і земельна ділянка буде виставлятися на торгах, то вона може перевищувати 12% від нормативно-грошової оцінки землі.
Також фізичні та юридичні особи, які використовують земельні ділянки без правовстановлюючих документів на землю, сплачують податок на землю в розмірі, що дорівнює розміру орендної плати для розміщення відповідних об'єктів на земельних ділянках відповідного призначення. У випадку, коли земельна ділянка використовується за декількома функціональними напрямками, ставка орендної плати дорівнює більшій за напрямків. І також це рішення у нас вступає в силу, а попереднє, яке було прийняте 26 травня 2023 року, втрачає чинність після публікування цього нового рішення. Якщо є питання.
Хто за це питання? Проти, утримався. Переходимо до 12 питання.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в оренду громадянці Денисенко Наталії Іванівні. На попередній сесії ми надавали їй дозвіл на розробку технічної документації під об'єктом нерухомого майна, який в неї перебуває у власності. На цій сесії просимо затвердити технічну документацію і передати земельну ділянку в оренду громадянці Денисенко Наталії Іванівні. Площа земельної ділянки становить 529 квадратів. Ставка орендної плати становить 10% від нормативно-грошової оцінки землі. Річна сума сплати 32 тисячі на рік.
Хто за це питання? За, проти, утримався. Переходимо до 13 питання.
13 питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Колісову Олександру Анатолійовичу та реєстрації права комунальної власності на дану земельну ділянку. На попередній сесії ми надавали дозвіл на розробку технічної документації для відведення земельної ділянки під городництво. Площа земельної ділянки становить 0,60 га. Дана земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту Сергіївка. Розроблена технічна документація, розроблена нормативна грошова оцінка. Просить затвердити громадянину Колосу Олександру Анатолійовичу проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду, зареєструвати право комунальної власності на земельну ділянку і передати в оренду громадянину Колосу Олександру Анатолійовичу земельну ділянку площею 0,60 га строком на 7 років. Розмір та умови внесення орендної плати встановлюються у договорі оренди між орендодавцем і орендарем на підставі діючих на час укладання договору розмірів орендної плати на земельні ділянки. Плата річна становитиме 860 гривень на рік. Це землі сільськогосподарські, щоб ви бачили цю різницю, тобто на 60 соток 860 гривень на рік, це при ставці 12% від нормативно-грошової оцінки землі, тобі ж по максимуму.
Під пасовищем
Ні, це не пасовище, це рілля. Да, рілля за межами. Ну, у нас просто ця нова нормативна грошова оцінка, у нас саме ці класифікатори зменшились. І тому ми приймаємо максимальну ставку, ну, для городництва 12 і буде 860 за 60 соток.
Пропоную погодити проект рішення. Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до слідуючого 14 питання.
Так. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Колосовій Вікторії Володимирівні. Так само на попередній ми надавали дозвіл на розробку технічної документації для городництва за межами населеного пункту Сергіївка, площа земельної ділянки становить 60 соток, тобі ж також просять затвердити технічну документацію і передати земельну ділянку в оренду строком на 7 років для городництва.
Пропоную погодити проект рішення. Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до 15-го питання.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту ФОП Гуразда Христина Віталіївна та укладення договору особистого строкового сервітуту на розміщення стаціонарної тимчасової споруди, яка знаходиться за адресою вулиця Лесі Українки, селище Томаківка. Земельна ділянка становить площу 12 квадратів. Просять затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, укласти з ФОП Гуразда Христина Віталіївна договір про встановлення особистого строкового сервітуту з правом користування земельної ділянки. Ставка орендної плати за користування даної земельної ділянки становить 10% від нормативно-грошової оцінки землі, і річна сума сплати буде 1005 гривень на рік.
Пропоную погодити проект рішення. Хто за? Проти? Утримався. Йдемо далі. 16 питання, пожалуйста.
Наступне питання <clears throat> про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в оренду ПСП «Відродження». На попередній сесії надавали дозвіл на розробку технічної документації. Технічна документація виготовлена, земельна ділянка знаходиться за межами Китайгородського старостинського округу, площа земельної ділянки 0,24 га. Просять затвердити технічну документацію та передати в оренду ПСП «Відродження» строком на 49 років. Ставка орендної плати становить 10% від нормативно-грошової оцінки землі і буде становити 932 гривні 63 копійки на рік.
Пропоную погодити проект рішення. Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до 17 питання.
17 питання про розірвання договору особистого строкового сервітуту з Панченком Любов Васильівною, яка знаходиться земельна ділянка по вулиці Центральній, село Кисличувата. До нас звернулася громадянка Панченко Любов Васильівна і заявила про те, що вона вже не може займатися підприємницькою діяльністю, вона виїжджає за кордон, тому хоче припинити договір сервітуту. Площа земельної ділянки в неї була така надто велика, зараз скажу, 336 квадратів. Просить розірвати договір сервітуту за взаємною згодою сторін. Вона попереджена про те, що мусить звільнити цю земельну ділянку від своєї тимчасової споруди, і ця земельна ділянка в подальшому може бути передана договором сервітуту будь-якій іншій особі. Так що депутати в Кисличуватій можете говорити, що у нас звільнилася земельна ділянка. Це в Кисличуватій вулиця Центральна, Ювілейна бивша.
Юбилей, да.
Це вона де школа, наверное, да? Школа це вообще.
Ювілейна 3В.
Магазин, наверное, там.
Не столова, вона вообще там же ж їсти.
Магазин.
Ні, це не столова, це ларьок земельна.
А, ларьочок
В неї
Ларек.
був у
невелика.
Да, ларек.
дворі, ото, да?
Просто це ларьок маленький, але земельна ділянка сформована площею 336. І вона платила за ці 336, ну тобто за ту площу, навіть яку вона не використовувала.
Я понял.
То так як вона закриває свою підприємницьку діяльність, просить розірвати договір сервітуту.
Так, пропоную погодити проект рішення. Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до 18 питання.
Про розірвання договору оренди землі з громадянином Павленко Сергієм Олександровичем, місце розташування земельної ділянки, вулиця Ярослава Мудрого, 29Б, селище Томаківка. До нас звернувся громадянин Павленко Сергій Олександрович з тим, що у нього право власності на нерухоме майно відповідає іншому цільовому призначенню земельної ділянки. Земельна ділянка зараз сформована для комерційного призначення. Нерухоме майно у нього гаражі. Він хоче змінити цільове призначення земельної ділянки у відповідності до свого майна. Тобто не для комерційного призначення, а для обслуговування індивідуальних гаражів. Для того, щоб змінити цільове призначення, треба попередньо припинити існуючий договір оренди. Тобто це рішення, 18 у нас проект рішення про розірвання договору оренди за взаємною згодою сторін, ну а вже наступне буде.
Да. Так, прошу.
Тобто просять розірвати за взаємною згодою сторін договір оренди землі.
Згоден. Прошу погодити проект рішення. Хто за, проти, утримався. 19 питання.
19 питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності в оренду громадянину Павленку Сергію Олександровичу. Земельна ділянка має площу 373 квадрати, знаходиться по вулиці Ярослава Мудрого, селище Томаківка. Тобто надаємо йому дозвіл на зміну цільового призначення земельної ділянки комунальної власності під об'єктом нерухомого майна, яке перебуває у нього у власності. У праві власності стоїть гаражі, будемо міняти для індивідуальних гаражів. Тобто земельна ділянка буде мати цільове призначення для індивідуальних будівництва і обслуговування будівель торгівлі на будівництво індивідуальних гаражів, тобто зміна цільового призначення з комерції на гаражі.
Хто за даний проект рішення? Проти, утримався? Немає. Йдемо далі.
Наступне про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Панченку Володимиру Олександровичу, місце розташування земельної ділянки село Кисличувата, вулиця Комишувацька. У громадянина по вулиці Комишувацькій в селі Кисличувата є город. Він його використовує відповідно до державного акта. Біля города він уже багато років користується земельною ділянкою, як раніше, от користується і все. Зараз він до нас звернувся, щоб у нього не було ніяких проблем. Він говорить, я візьму її в оренду, так як у нас у період воєнного стану заборонено оформлення особисто селянського господарства, то він хоче, щоб ми надали йому дозвіл на розробку технічної документації під городництво. І він хоче взяти ці 60 соток, ну, можливо, це орієнтовна площа 0,60, можливо, буде навіть менше, просто більше, ніж 0,60 не може бути, це максимально, що передбачено земельним кодексом.
Хто за даний проект? Хто проти, утримався?
Столова.
Переходимо до останнього питання, 21.
Ой, це питання, звісно.
Я зараз розкажу, що ми
Про визнання укладеної додаткової угоди до договору оренди землі від 9 жовтня 2017 року чинною відповідно до виконання рішення Томаківського суду. У нас на початку року звернулася громадянка Лисиця Зоя Афанасівна для того, щоб поновити договір,
Ім'я Афанасіївна, це по батькові.
бачимо.
оренди землі на тих самих умовах і передати їй в оренду земельну ділянку під городництво. Так як у 2021 році законотворець обмежив площу 0,60 га, ми не могли передати на тих самих умовах, так як у неї була площа 1,3 гектари, а ми маємо право, як ви попереді бачили в рішеннях, ми надаємо не більше 0,60 га для городництва. Ми завчасно за 30 днів до закінчення повідомили листом повідомлення про те, що ми не можемо заключити цей договір, так як змінилася гранична площа, не більше. Громадянка звернулася до суду, і суд винес рішення все-таки визнати укладеною додаткову угоду до договору оренди землі і заключити з нею на тих самих умовах на площу 1,3 га. Так як у нас немає, скажімо так, ми повинні виконати рішення суду. Тож ми повинні визнати укладену додаткову угоду і затвердити текст додаткової угоди, який був доданий до суду громадянкою Лисицею Зоєю Афанасіївною, в тій формі, яку вона доложила, в тій формі повинні її затвердити.
Якщо є рішення.
Ну, тобто рішення, ми виконуємо рішення суду, ну, і голосуємо за визнання укладеної додаткової угоди до договору оренди землі.
Ви за роз'ясненням не зверталися до суду, щоб вони дали роз'яснення, як виконати це рішення, якщо воно суперечить закону?
Ну, у нас два ідентичних, одне рішення суду було, задовільнили нашу сторону і не надали, це інше прізвище, а у іншого судді це рішення, ну, от, прийняте так. Тож ми виконуємо, ми не приймаємо це рішення, ми виконуємо рішення суду.
Ми виконуємо. Виконуємо. Так, прошу голосувати. Хто за даний проект? Хто проти?
Я утримуюсь.
Утримався.
Ви утримуєтесь, Віктор Іванович?
Так, якщо.
Да.
Да. Так, все.
Так, на цьому всі.
Так, на цьому закінчується.
Остання сторінка.
Зауваження до переліку питань і порядок денного постійної земельної комісії не надійшло, і всі 21 питання вичерпані та прийняті. Прошу розглянути проект рішення на 43-й сесії. Дякую всім за присутність і за участь та плідну роботу.